Христос Воскрес! Найдорожчі у Христі, браті і сестри, від щирого серця вітаємо всіх вас, але особливо за цю нашу спільну молитву, яку ми звершили. Як бачите, сьогодні, ну завжди, якщо є щось нове, хтось новий, воно є завжди цікаво. Так, сьогодні для нашого монастиря, для нашої парафії є така знакова, досить цікава, ну і, скажімо, історична подія, тому що саме сьогодні є представлення нового ігумена для цього монастиря. І тому приїхав представити його наш отець протоігумен Йосиф Кралька, який нещодавно в лютому був обраний на цей уряд протоігумена, який відповідає за всі монастирі в Україні. І, відповідно, після свого призначення він також потверджує або змінює настоятелів, ігуменів в кожному монастирі. І, ну, настав той час, бо багато хто з вас, в принципі, майже більшість чекали, хвилювалися, хто то буде той ігумен, правда. Навіть десь недавно е, така дитина забула, як називається настоятель ігумен, і каже, коли ваш тато буде? Дорогі браті і сестри, тато вже є. Так що маєте можливість, час і бажання, то завжди можете звернутися до нього. Тому, отче Йосипе, дуже дякуємо за те, що ви приїхали, так, бо це і вперше в уряді протоігумена тут у нашому храмі, хоча отець Йосип досить часто приїжджав, бо е, подобається йому так, наш монастир, він зрештою любить, але також вбачаю в тому і вашу заслугу, що він є протоігуменом, тому що ми під часи і до виборів протоігумена ми молилися, щоб Господь, ну, Святий Дух, якнайкраще покерував тими, що будуть голосувати. Ну і дякуємо Богу, що так, так і сталося. І е, при представленні завжди зачитується декрет отця протоігумена, тому я зараз зачитаю. Преподобний отче Йоанне, на основі нашого статуту, за згодою провінційної ради, а також на основі декрету протоархімандрита, який є при мені, переводжу вас до монастиря святого Юрія у Червонограді і призначаю вас ігуменом монастиря святого Юрія у Червонограді. Провінційна управа бажає вам щедрого Божого благословення, покрову Божої Матері для вашого подальшого успішного служіння на славу Божу, добро чернечої спільноти, у якій будете перебувати, а також нашої провінції та чину загалом. Декрет набирає сили з моменту оголошення. У Христі Ісусі отець Йосип Кралька, протоігумен.
Христос воскрес! Направду і приємно тут разом з вами всіма молитися, і як отець сказав, що справді довго очікували нового ігумена чи тата, як каже отець. Але найперше хотів би, знаєте, подякувати попередньому отцю ігуменові і адміністратору цієї парафії, і не тільки цієї, але також на Бонтінській Межиріччі, за тих чотири роки, які він тут проводив, служив, служачи найперше Богові і також кожному із вас, які до цього храму так численно приходять, то відчувають ту Божу опіку і найперше омофор Пресвятої Богородиці Кристинопольської. Тому, направду, ми щиро дякуємо Отцю за його таке жертовне служіння, тихе, але одночасно таке потрібне для всієї братії і всіх вірних. І також представляючи нового ігумена, якого ви правдоподібно всі знаєте, тому що він перед цим виконував впродовж восьми років уряд протоігумена, тобто був моїм попередником. І е, так склалося, що ми довго чекали і на потвердження з Риму, і також всі молилися у такий час. Також дякуємо отцю Макарію, котрий заміняв впродовж цих трьох місяців е, ігумена, виконуючи обов'язки його. І отже, щиро бажаємо вам, щоб всі люди, котрі приходять до цього храму, відчували, відчували те, за чим приходять, часами відчуваючи спрагу за Богом, щоб відчували, що Бог є тут, що Він не залишає нас, і що Він є тим, котрим бажає бути близько наших сьогоднішніх таких важких терпінь і переживань, і деколи навіть справді зневіри. Щоб людина, котра, як я сказав на проповіді, будучи інколи і переходячи цю ніч віри, справді змогла наново відродити свої сили і могти з Божою допомогою не тільки нести цей хрест, але виконувати Його святу волю. Тому нехай Господь Бог щедро вас благословить тими всіма силами і ласками, які вам будуть тут потрібні, і благословить вас також многими і благими літами. Христос воскрес!
Христос воскрес! Високопреподобний Отче Протоігумене Йосифе, Отче Макарію, дорогі брати і сестри у Христі, я щиро дякую як Богові, також і нашому Отцю Протоігумену з його радою за те, що довірили таке важливе служіння. Я направду переживаю, я так щиро скажу, і, але водночас щиро вірю, що все, що стається, стається з Божої волі, принаймні з Божого допусту. І також десь, десь вірю, що Господь буде супроводжувати у тому служінні. Також е, дякую як отцю Макарію, який виконував своє служіння, чи з приставкою, чи без, але він ревно і, як говориться, побожно його виконував. Також отцю Єремії, бо отець сказав, що він якраз тихо служив, я хочу ще сказати терпеливо, бо багато знаю, йому довелося багато також тут перетерпіти і нікому про це не говорити. Дякую йому. Також і дякую отцю Ігнатію, який багато чого зробив, і Господь покликав до іншого служіння. Але в особливий спосіб дякую Богові за те, що ми разом з вами у цей нелегкий час, який переживає наша батьківщина, будемо спільно просити Бога про те, щоб сповнилося те бажання, напевно, кожного українця, а саме мир, який ми просимо, і перемогу для нашого народу. Дякую вам і прошу про молитву, і вже за вас молюся. Христос воскрес!